Всім привітики у новому відео. Знаєте, все починається із того, що стало жінці <laughs> скучно, і вона придумала собі якісь нові справи. У мене так постійно і зі всім я щось придумую, мені щось не так, все не так, і хочу змінити цей <laughs> світ. Пересаджую вазона, дивіться, як в нього заплелися внизу корні. Це означає, що йому стало дуже, задуже тісно у тому горшку. У мене були такі червоні, красиві керамічні горшочки, я не знала, куди їх прицепити, до чого їх примінити. Вирішила до цієї дифенбахії його е, зробити. Це залишки із мого колишнього магазину. Дивіться, що вийшло, як насичено, дуже гарний контраст виглядає, салатовий такий з червоним, класно. Дуже круто виглядає. І ось ця от баночка, до якої немає жодної кришечки, до якої нічого не підходить. Я вирішила її так задекорувати і поставити у ванні для кісточок для макіяжу. Так, щоб не стояла просто баночка. Бачила, ось так от роблять. Я не пам'ятаю, як ця техніка називається. Якщо сповню, то е, скажу, що ось ця от, е, серветку <laughs> приліплюють просто клеєм, а потім вскривають лаком. Ну, на всіх відео е, там в Тіктоці і усіх, всіх шольцах воно дуже швидко виглядає, а по суті це е, не так то <laughs> швидко, як там все виглядає. Ну, там все виглядає, як у мене тут на відео, знаєте, швидко-швидко помазав, помазав і все. Але його, щоб воно вийшло більш-менш нормально, потрібно ще вирівняти, а потім потрібно ще поставити, щоб воно висохло. Поставила я його сохнути і, як завжди, збираю лоточки зі смаколиками в школу. Це я так роблю заготовочки, щоб Ростік потім міг зібрати собі, що йому там подобається, трішки того, трішки цього. Зібрала і поставила йому вже. Потім в мене тут був такий, колись тут був величезний, дуже симпатичний кактус, але чомусь кактусам в нас іменно на цьому місці не дуже е, зручно. Дехто здох, я вирішила туди присадити щось новеньке, щось оновити, тому що там дохлі рослини мені не подобаються, щось їм було явно не так. І у мене є така толстянка, е, грошове дерево, колись відломався від нашого великого, я вирішила його сюди поставити. Ще я висаджувала ось таке от е, тьощин язик і побачила, що там колись ще було е, листочок із вазона доларове дерево, і там зробилися ці бульби. Я думала, він здох, а оказується, там ще вилізе колись доларове дерево. Тут таки вийшло, знаєте, з сукулентів, у нас є різні камушки, Ростік постійно їх збирає з Ангеліною. Всякі такі от детальки поналожувала, понаскладала. Думаю, як ростеться, як розростеться, буде дуже симпатичне таке кашпо, знаєте, з сукулентами і з всякими такими дрібничками.
Тож викладаю ще ракушки, це ще ракушки з нашого Чорного моря. Ой, класно, дуже круто було збирати їх з Ростіком. Він був такий трошки більший, ніж Ангеліна, ми назбирали і привезли їх додому. Ну і Ангеліні, звичайно ж, весело гратися ракушками, вона все любить гратися тим, е, таким, чим, чим я їй достаю щось новеньке, і всякі такі маленькі е, штучки їй дуже е, симпатичні і дуже подобаються переложувати з одного місця в друге місце. Це для неї просто рай. Навіщо їй ті іграшки? Іграшки їй, знаєте, не актуальні, краще гратися ракушками. Але це хороший розвиток мілкої моторики, тому нехай пограється, аби тільки не брала в рот, тому що у неї це дуже актуально, вона тут грається, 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 запихає в рот і там просто тримає. Це дуже небезпечно і мені це дуже не подобається, постійно за нею слідкую, щоб вона цього не брала в рот. І постійно їй про це говорю, що в рот брати нічого, крім їди, не можна. Е, ой, ну знаєте, це така в нас з нею кожнодневна е, е, профілактика. А я прибираю після своєї пересадки вазонів. Сьогодні до мене, бачите, прийшло натхнення, і я щось там пересаджую, прибираю, роблю. Якщо у мене немає на це натхнення, я не буду себе заставляти робити. Ангеліна допомагає мені озвучувати відео. Не буду це робити, якщо в мене немає натхнення. Ну, нащо його робити просто, е, просто так, коли не хочеться, через не хочу. Я так не хочу. Тут вони вже зібралися обідати. Ну, як обідати? Перекушувати, бо я пропонувала їм нормально пообідати, а вони не захотіли. Так, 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 привітики, не віталася з вами особисто тут, ви тільки бачили нарізки відео того, що я робила тут. У мене, бачите, енергія валить з мене і бурлить, хочу поділитися нею з вами. Е, так, ми зараз з Ангеліночкою будемо обідати, чи то вечеряти, я не знаю, що там ми будемо робити. Хочу вам показати, але не виходить. І підемо за е, Ростіком, бо він пішов на своє джиу. Пішов на джиу син, а ми підемо за ним. Але мені ще треба відправити посилочку. Е, хочу віддати ось цю штукенцію. Ангеліночка нею вже не грається, знаєте, це для діток таке десь приблизно рік. Зараз я її постараюсь розкласти якось, запихнути в щось і віддам її діткам. Віддамо діткам цю іграшку. Ляля нехай якась грається, да? Да. Нехай якась дитинка грається, воно нам вже не потрібно, стоїть пилиться на балконі, воно все працює. Я там знайшла... Ой, чекайте, його треба якось виключити, щоб по дорозі не... Її треба протерти, але так як я казала, знайшла в групі в Телеграмі, там є така група, де віддають всякі різні Речі, тож я віддам, вже знайшла кому віддам дитинці, нехай грається. І там ще Ангелінині деякі капчики зараз теж розберу і складу. І підемо за братиком в школу, да? Знаю, чи хтось пам'ятав чи ні, якогось разу ми йшли ось тут по цій доріжці, і тут було просто нереально як пройти. Тут такі були котловани. Дивіться, зробили, оказується, зробили дорогу.
Це центр.
Ні, тут такий маленький зробили. У нас, як завжди, після джиу йдемо по магазинах. Я не знаю, нам кожного дня щось треба.
У мене сьогодні ще нова ручка є.
М. Де взяв?
Е, На ярмарці.
Прямуємо в А Т Б. На ярмарці в школі? От з чим ми вийшли з А Т Б. Сушене манго. Ростик вже відкрив. Взяли рулетика. Поставимо до чайку десь буде нам. Завтра має бабуся прийти. Е, масло взяли, ікру ось цю взяли, батончик чи багетик. Ось такі вкусняшки. Взяли декілька огірочків, вибрала там гарненькі, бо, блін, такі великі, не люблю великі огірки. Взяла ще маленької цибульки трошки, але ми поїдемо в село, то багато не брала, бо там теж є і вона там гниє. Взяла пекінську капустинку одну і казала, що цукерок брати не будемо, але взагалі тут пуста получилась тарілка. Я сьогодні повикидала шоколадки, ще там що повикидала, ось у нас ще є тут дві шоколадки, таких чорний шоколад. Взагалі пусто, хтось би зайшов в гості, навіть нема кого чаю пригост... до чаю чим пригостити. Такі от покупочки, що взяла, нічого не взяла, получилося майже п'ятсот гривень. чотириста з чимось там, дев'яносто чотири. Коротше, неважно. А так то нічого не взяла. Я готую вечерю, запікаю ляшечки, ну, ми їх будемо їсти потім або завтра. Ми з Ростиком сіли вечеряти, і Ангеліна з нами. Ангеліна, я не знаю, чи буде їсти, бо вона тільки що їла перед виходом, як ми йшли. Ну, давай. Всім смачного. Ми вечеряємо і вам смачного, можливо, хтось теж їсть. Такий красивий, насичений зелений салатик. М-м-м. Ростя такий теж будеш тут. Все таке, що ти їсиш. Дитину ніхто не посадив.
Ой, мені.
Я тут вже спекла м'яско, зібрала чоловікові лоточок. От. Годую його, кормлю його. Замочила противінь, там ще посуда, зараз буду мити, а ми вирішили пограти тут таку цікаву гру. Ой, не, зні... не знімай, зайка, не знімай. В Ангеліни є манічка знімати носки, і вона вже по одному носку потеряла багато де, я потім не можу їх понаходити. Няу-ня... А, це вона намалювала няу-няу, поняли? Це такий няу-няу, дуже красивий няу-няу.
Ні. Оба.
Тут ще мені роблять художество на нозі, що не малюється? Так, з приводу, де наш чоловік? Ростік, тато де?
Бум-бум.
Бум-бум робить? Тато де?
Бум-бум.
<laughs> Ростик, розкажеш, де тато? Ростик. Тато взагалі є? Чи він відсутствує? Коротше, е, ніхто з дітей не хотів е, розказувати, а Ростик взагалі балується. Е, а Ангеліна ще толком нічого не розкаже. Ну, де він є? Зранку до шостої години він е, на роботі.
Ангелінка, виключиш світло?
Він е, на роботі до годинки шостої, інколи до сьомої години він на роботі зараз. Він зараз не в рейсі, не в дорозі, тому що, якщо бачите, я готую йому їсти тут кожен день. Ой-ой-ой, банда біжить.
Ми.
Е, і що я хотіла сказати, а після роботи він їде або в гараж, або в таксі. І ми його бачимо, він приїжджає о дванадцятій годині е, ночі, да, коли ми вже спимо. І каже, що спати він не хоче, не може заснути допізна.
Мама, мама.
Але я не знаю, правда в тому, що він не може заснути допізна, тому що зранку він встати абсолютно не може.
Забирай.
Обше, взагалі не може встати. Прокинутись, дивіться на Ангеліну. Е, чи просто він, е, ну, він завжди каже, що е, хоче, щоб ми мали все, і це його обов'язок. Я його розумію, знаєте, як чоловіка, що він хоче нас забезпечити всім, е, але я хочу, щоб він теж був, був здоровим і... Е, тебе немає? Е, і щасливим, тому що ми його не бачимо майже ніколи. Тому коли в нас співпадає все ж таки виходний, якась неділя, а водити! <laughs> Якщо в нас співпадає якась неділя, чому ми так радіємо і проводимо час, кудись їдемо, чимось таким займаємося, тому що е, якщо тебе немає... О, де Ангелінка? Е, тому я дуже радію, ми стараємося кудись поїхати з дому, тому що якщо вдома, ми знайдемо чим зайнятися, знайдемо собі, знаєте, роботу, щоб це був такий настоящий сімейний виходний. Е, блін, ці волосся, оці от маленькі, <laughs> лізуть постійно мені отак в очі. Я їх постійно забираю з обличчя. Тож, от де мій чоловік, він ще працює, в нас зараз двадцять перша нуль друга, ні, від цюців буде боліти животик сильно. О, ще одна, <laughs> по росту, всі по росту.
Ой-ой-ой!
Балавушки. Балавушки мої. Тож ми вечором майже завжди лягаємо спати без нього, дуже рідко лягаємо спати з ним.
На-на-на-на.
Але він ночі десь там приповзає, знаєте, і спить, але каже, що він спати не хоче, в нього безсоння. Ну що ж я зроблю? Дорослий е, чоловік, не можу йому це нав'язати.
Хоче так, нехай робить так, а він каже, в неділю вже побудемо всі разом, всі разом. Діти дуже люблять з ним проводити час, прям вообще Ангеліна кричить, що це тільки її тато і все. Доць, чий тато?
Мій тату, мій тату, мій бабу.
Чий тато? Може, мій? Твоя бабуся?
Да.
<laughs> А тато чий?
Мій.
Твій тато?
Да.
Ти його любиш?
Да.
Як?
М.
Сильно?
Да.
Ти оцьомаєш?
Ребека.
<laughs> В наушниках?
Не.
Ого, яка доросла.
Ой, бачу.
Е, тож, думаю, про це вам розповіла.
Давай.
Чому не знімається? Тому що не хочуть, кажуть, що це єрунда.
Би-би-би-би-би.
Ну, тут у нас, у нас з ним тут дискусія, я нікого не заставляю, заставляти не буду. Дістань з рота, будь ласка.
Кака.
Е, ну, коротше, заставляти точно нікого не буду. Е, і так, тут або мене видно е, в вікні, або віника видно в углу.
Ка-ка-ка. Ка-ка-ка. М.
Давайте з вами на цьому попрощаємося. Ой, ти що мене з'їдаєш?
М.
Будемо з вами на цьому прощатись. У нас вечір, йде вмиватись, домиваю посуду, щоб завтра було чистесенько. І буду з вами прощатися, казати вам пока-пока. На добраніч чи гарного дня вам. Я не знаю, хто коли дивиться моє відео, кому коли виходить. Тож всім пока-пока-пока-пока.
М. М.